Ага.
Всі ви добре знаєте, що у мене було день народження вчора, 52 рочки, але я його не в ресторані святкувала, а їхала на Донбас. Ну і познайомилась з місцевою подружкою своєю.
Ага. <laughs> Ага.
Ви хотіли щось сказати, кажіть.
Ага. Я хочу сказати, що всі ми за Україну і ждемо, коли наші переможуть. Молим Бога, ходимо в церкву, молимося за всіх, за кожного воєнного, за всіх людей молимося, щоб наші люди були живі і здорові, щоб не боліли, щоб все було хорошо. Ну, все добре, бо в нас смішане тут.
Нічого, нічого, дуже гарно. А я хочу додати, що вся Україна переживає і допомагає наблизити перемогу, щоб ви жили спокійно.
Да, конечно. Да, правильно.
Щось летить. А, ні, все хорошо.
То машина. То машина так.
Ну що, на цьому ми прощаємося.
Ага.
Дуже дякую, було приємно поспілкуватись.
Щасливо вам.
Можна я вас обійму?
Да, можна, конечно. Дай Бог вам здоров'ячка.
Бережіться.
І ви бережіть себе.
Україна єдина.
Так. І переможе, обов'язково переможе. Ми молимо Божечку і всіх, за всіх молимося, щоб всі були живі і здорові.
Дивіться, яка ви гарна.
Ага, чересчур.
Ага.
<laughs> На старість гарна стала, да?
Гарнюсенька.
Пішла.